І ми продовжуємо. Арт-трамвай з'явиться у столиці. До Дня Києва активісти презентували мистецький транспортний засіб. Це трамвай вісімнадцятого маршруту, що їздить від вулиці Старовокзальної до Контрактової площі. На ньому нафарбовані історичні пам'ятки столиці. Юлія Бучинська бачила незвичний транспорт першою.
До Дня столиці на Подолі з'явиться трамвай з три де-малюнками. Розмалюють його художники, для яких такі проекти робити не вперше. Серед їхніх робіт три де-панно на станції метро «Театральна» та розмальований вагон метро до восьмого березня. Зображають архітектурні пам'ятки Києва. Робота не з легких, та киян потрібно залучати до прекрасного.
Суть цього проєкту – це ем, благоустрій нашого міста, перше. По-друге, це подарунок до Дня міста на тридцяте тридцять перше, до Дня Києва. Щоб кожна людина, коли побачила цей вагончик, не, не тільки відчула себе якось піднесено, святково, а й зрозуміло, що від кожного з нас залежить те, що ми робимо, і те, що нас оточує.
Аби розмалювати вагон, знадобилося два місяці та п'ять художників-професіоналів. Після презентації та запуску тридцятого травня малюнок залишиться і після свят. Виконавці соціального проєкту кажуть, вандалізму боятися нічого.
Якщо щось намальоване гарно, а якщо є десь художній витвір, мистецтво, то майже ніколи або дуже рідко, коли вандали це псують.
Курсуватиме трамвай в Подільському районі чотирнадцятим або вісімнадцятим маршрутом від Контрактової площі. Юлія Бучинська, Олег Балабан. ПравдаТут.